Дорогі мої, слухайте сюди. Як після свята голова гуде, а світло в очі як ножем ріже, не поспішайте бігти по пігулки. Є в мене старий спосіб, ще прадід користувався: глиняна вода для очищення після гулянки. Візьміть одну чайну ложечку доброї білої глини, каолін її звати. Розмішайте в одному повному склянці чистої кімнатної водички. Дайте їй постояти хвилин з 5, може, трохи більше, до 10, щоб настоялася, набралася сили. Перед тим, як пити, добре збовтайте, щоб глина рівномірно розійшлася, не осідала на дні. Пити треба натщесерце, або ж коли вже похмілля підступає і сил нема. Якщо зовсім зле, повторіть через 3 або 4 годинки. Глина, мої дорогі, то не просто земля, вона як губка, витягує з організму всіляку нечисть, забирає токсини, що після випитого гуляють тілом. Ще й допоможе з водно-сольовим балансом, головний біль притихне, а нудота відступить. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство.